До Дня вишиванки жіночий хор українських біженок зі Східного Кенту та Кентербері виступив перед українськими військовими, які проходять підготовку у Великій Британії в межах операції «Interflex» – багатонаціональної програми під керівництвом Великої Британії, що з дві тисячі двадцять другого року навчає українських військових базовим бойовим навичкам. Це вже другий візит колективу Canterbury for Ukraine Ladies Choir до українських захисників. Концерт розпочався з представлення хористок, які назвали свої імена та рідні міста з різних регіонів України. У програмі звучали народні, сучасні та патріотичні пісні. Військові активно підтримували виступ, підспівували, аплодували, вставали та клали руку на серце. Під час перерви учасниці хору пригостили присутніх домашньою випічкою. Голова благодійної організації Canterbury for Ukraine Деніс Нізалов повідомив, що в Кентербері українцям надається всебічна підтримка. Організовано допомогу з адаптацією, відкрито українську школу та створено хор як частину спільноти. У заході також взяли участь представники Великої Британії, зокрема депутатка місцевої ради та попечителька фонду Конні Нолан.